Він.
Да, підняти сам він.
Я вам дуже вдячний. Ну, принаймні, це ті, хто виїжджає.
Це подяка нашим братиславським ротарійським.
Сьогодні ми перевірили ходові властивості човна плоскодонного з двигуном-болотоходом, який нам в якості благодійної допомоги передала організація Ротарі Клуб Софія, місто Київ. Дуже їм вдячні за цей човен. Він себе показав з найкращої сторони. Вони забезпечили нас цим човном для того, щоб на підтопленнях ми могли працювати краще на мілкій воді для евакуації людей і ліквідації надзвичайних ситуацій на водних об'єктах міста Києва і України в тому числі.